Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білінкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 2 серпня. У Лозовій представники місцевої влади, податківці та старости обговорили мінімальне податкове зобов'язання. Воно стосується власників та орендарів земельних паїв. Це податкове зобов'язання стане найбільш відчутним для фермерів-одноосібників, тоді як мешканці громади, які земельні паї віддають в оренду ФОПам, змін не відчують, повідомили Лозівській державній податковій інспекції. За їхньою інформацією, у Лозівській громаді понад 4,5 тисячі мешканців мають земельні ділянки. З них понад 3 тисячам нараховують мінімальне податкове зобов'язання. Його землекористувачі отримають після 9 серпня. Більш детально за темою оподаткування земельних паїв дивіться у сюжеті ТРК «Лозова» на сайті міськради, на ютуб-каналі чи на сторінці телерадіокомпанії у Фейсбуці. У Лозівській громаді триває підготовка до опалювального сезону. В цьому напрямку ситуація склалася складна, каже голова громади Сергій Зеленський. Справа в тому, що ті домовленості та меморандуми, які заключили громада та уряд, наразі не виконуються. Нагадаємо, всі перерахунки за опалення лозівські тепловики робили, але не застосовували для людей. Тобто населення платило за послугу за старими цінами. Різницю між новим тарифом, прорахованим за нинішніми реаліями і цінами складових, та старим, який по факту діє для людей, зобов'язувалась виплатити держава. Однак цих грошей тепловики не побачили, а бюджет громади не потягне таку суму, бо йдеться про близько сотню мільйонів гривень. Голова громади каже, що зробили відповідні звернення до Кабінету міністрів та до Верховної Ради. Сподіваються на позитивне вирішення питання. Інформація для тих, у кого є юридичні питання. Нагадуємо, що мешканці громади можуть отримати безкоштовну правову консультацію чи роз'яснення від юристів сектору Лозівське бюро правової допомоги. Звертатися до фахівців можна з понеділка по п'ятницю з 8 до 17 години за адресою місто Лозова, вулиця Святомиколаївська, 4, або за телефонами стаціонарний 057 45 271 03 та мобільний 099 65 25 685. Заклади культури громади продовжують залучати дітей до книг, спілкування та пізнання нового. Днями у Краснопавлівській селищній бібліотеці разом з маленькими читайликами відзначили день народження культової письменниці Джоан Роулінг, яка привела в світ знаменитого Гаррі Поттера і відкрила нові горизонти дітям та поціновувачам фентезі. Організатори створили цілий стенд з магічною атмосферою, де були і плащ-невидимка, і чарівна паличка, і відьомський капелюх, і ще багато чого. Тож, потрапивши в чарівну атмосферу світу Гаррі Поттера, діти грали у вікторини, відгадували загадки, опановували нові скоромовки, позбавлялися суржику разом з Олександром Авраменком та грали у гру «Кахут».
Всіх бажаючих приєднатися до розумних веселощів чекають у Краснопавлівській бібліотеці та в інших бібліотеках та культурних закладах нашої громади. Нагадують про свою роботу і в Лозівському центрі молоді. Там нещодавно підійшов до фіналу великий проєкт «Спільно точки зустрічі», який лозівчани реалізовували за підтримки профрозвитку України та ЮНІСЕФ. В рамках цього проєкту молодь проводила багато різних заходів. Так от, заповзяті активісти центру нагадують, що ще цілих 3 тижні вони залишатимуться з молоддю міста і так само проводитимуть вуличні заходи, спікінг-клаби з англійської мови, психологічні тренінги, вивчатимуть фінансову грамотність, робитимуть поробки, розважатимуться та займатимуться спортом. А доєднатися до цих заходів може кожен юний мешканець. Через безпекову ситуацію публічний розклад занять не роблять. Проте дізнатися, який захід можете відвідати ви чи ваша дитина, можна просто написавши в особисті повідомлення на сторінці Лозівського центру молоді у Фейсбуці чи Інстаграмі. І до новин Харківщини. В ніч проти 1 серпня Харків пережив масовану атаку російських безпілотників. Шахеди атакували Салтівський і Шевченківський райони міста. Було зафіксовано кілька влучань. За даними військових, на місто скерували близько 10 літальних апаратів. 5 з них вдалося знищити, інші, на жаль, дісталися цілей. Один безпілотник зруйнував будівлю професійно-технічного навчального закладу. Сталася пожежа та часткова руйнація конструкцій другого, третього поверху, перекриття та даху. Ще 3 удари безпілотники завдали по спортивному об'єкту у центрі Харкова. Частково пошкоджено двоповерхову будівлю, але пожежі не сталося. Поранень дістав чоловік, який охороняв об'єкт. Його ушпиталили. Обидві будівлі, по яких Росія завдала ударів, цивільні. Там не було жодного військовослужбовця, повідомив начальник Нацполіції Харківщини Володимир Тимошко. Як пояснив речник командування повітряних сил Юрій Ігнат, захисникам не завжди вдається знищити усі повітряні цілі. Це стосується не тільки дронів, а й балістичних ракет та артилерійських снарядів. В Ізюмі встановили 3 перші модульні котельні. Як зазначив заступник начальника Харківської ОВА Михайло Харнам, в Ізюмі за рахунок коштів обласного бюджету на суму 60 мільйонів гривень буде встановлено загалом 10 модульних пересувних котелень потужністю 1 мегаватт кожна. Завдяки ним в місті зможуть забезпечити потребу мешканців в опаленні. Вони працюватимуть замість зруйнованої внаслідок обстрілів центральної котельні міста. Загалом ці 3 модульні котельні розраховані на опалювання 11 багатоповерхівок. Заступник начальника обладміністрації каже, що досвід організації опалювального сезону в умовах війни вже є. Протягом цього часу всі активно працювали над забезпеченням всіх підприємств генераторами, адже ворог може завдавати нові удари з метою залякування населення. Тож в області запевняють, що готові до будь-яких сценаріїв. На цьому ми завершуємо випуск новин та нагадуємо, що всі події з життя громади ви можете почути щодня на частоті 106,7 або на ютуб-каналі ТРК «Лозова». Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось!